Про досить спокійне, прозоре та без системних порушень заявили і спостерігачі громадянської мережі «ОПОРА». Кажуть, якщо під час передвиборчої кампанії кандидати вилили чимало бруду один на одного, саме голосування і підрахунок голосів не мають особливих ексцесів. А які мають? Дивіться далі.
Громадянська мережа «ОПОРА» не зафіксувала е, якихось надто масових порушень, крім е, розміщення агітації, е, ну, такої прихованої агітації, але це було скрізь по Україні, не тільки в Сумській області. Е, крім того, були випадки розповсюдження вже в день виборів чорного піару, агітування, е, деякі процедурні порушення на дільницях.
Порушень особливих не було. А якщо й були, то це, можливо, не через реально там злий умисел, а просто людський фактор, називаємо це так, там, ну, трохи іноді тупили люди, там неправильно рахували.
Чимало цікавого відбувалося в окрузі номер сто шістдесят. Люстрація мера Конотопа одним з кандидатів, помітили рекламний ролик іншого кандидата на місцевому телебаченні та чорний піар двадцять шостого жовтня.
На дільницях у Конотопі були відсутні агітаційні матеріали, будь-які агітаційні матеріали по мажоритарних кандидатах. І, до речі, до, на деяких дільницях до вечора цих агітаційних матеріалів якраз і не було.
Відзначився й сто шістдесят перший округ із центром у Ромнах. Від рекордної кількості бажаючих волевиявитися вдома та голосування по закордонних паспортах до низької підготовки членів комісії, нестачі скриньок і пакетів для протоколів.
Дуже підозріло було багато, десять відсотків заяв для голосування на, на дому по округу найбільшому сто шістдесят першому. Це при тому, що округ сто шістдесят, і тут в три рази менше таких було. Ця цифра, вона дуже разючою є.
Вони брали плакати, плакати згортали конвертиком і туди ложили протоколи. Ну, в двадцять першому столітті це на голову не налазить. Ну, про що ми можемо говорити? Про якийсь європейський вибір, про щось, коли ми отак забезпечуємо дільничі, дільничі виборчі комісії.
Також багато протоколів було відправлено на уточнення через неправильне оформлення. Костянтин Єлішевич, Олександр Гордус, на часі новини.